Дорослі неодружені діти, 30-31 рік, не в стосунках обоє. Добре. А ви там до чого? Поясніть мені. У вас класна ситуація. Дивіться, друзі, якщо ми, як діти, маємо сепаруватися від батьків, то коли ми батьки, ми повинні сепаруватися від своїх дітей. Забирайте свій смисл життя з дітей. Дайте їм спокій і дайте... А то зрозуміло, що в доньки почалися гормональні проблеми. Це не дивно. Вас там від... То, що ви переживаєте за дітей, це означає, що ви нищите і їх енергетично, і себе. У вас кармічна прив'язка. Ви вже давним-давно мали жити своїм повноцінним життям. І ви мені можете зараз сказати, що ви ним живете, не живете. Тому що ви несвідомо щодня, періодично думаєте, як би їм допомогти, як би то... Тобто, взагалі, просто є напруга і тривога, а що буде, якщо, а як не вийдуть заміж, а як не народять дітей, а як буде. Та не всі це повинні робити. І зрозуміло, що ви періодично, напевно, ще їх питаєтеся, щось говорите, радите, підтримуєте в вашому розумінні того слова. Але вплинути ви на ситуацію не можете. І що ви робите? Ви, по суті, енергетично стріляєте в своїх дітей. Вам іде ответка, і в них іде погіршення. Тому що ваш фокус уваги не там. І у вас є відчуття розпачу від того, бо ви реально не можете керувати тою ситуацією. Бо ви навіть з собою не можете покерувати з приводу тої ситуації. Це дуже глибоке питання, і воно, якщо ви з того не вийдете, на жаль, ви будете шкодити і собі, і своїм дітям. Не можете відпустити цього однозначно. Не можете, бо гординя не може, і там багато чого не може.